Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону 2020-2021 років. Це був матч групового етапу, група G, третій тур, 4 листопада 2020 рік. Каталонська Барселона у себе вдома на Камп Ноу команда Кумана приймала київське «Динамо» Мірча Луческу. 2-1 Барселона перемагає. Але кияни показали дуже-дуже хороший футбол у тому матчі. Сьогодні я, друзі, хочу цей матч пригадати. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Барселона Кумана 4-2-3-1. Ось така стартова розстановка в Барселони. Марк Андре тер Стеген у воротах, Френкі де Йонг, Жерар Піке пара центральних захисників, Жорді Альба, Дест по флангах, Серхіо Бускетс, П'янич центральні опорні півзахисники, Педрі центральний атакувальний півзахисник, Ансу Фаті, Лео Мессі по флангах та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Динамо Київ 4-2-3-1 стартова розстановка в Динамо, головний тренер команди Мірча Луческу, Руслан Нещерет у воротах, Ілля Забарний, Денис Попов, пара центральних захисників, Томаш Кендзьора, Шабанов по флангах, Андрієвський, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Жерсон Родрігес по флангах та Супряга у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Барселони. Ну, а тепер давайте, друзі, про сам матч говорити. Барселона вже на перших хвилинах мала непоганий шанс, коли Ансу Фаті дуже здорово по лівому флангу пройшов, прострелив на набігаючого Антуана Грізмана. Антуан пробиває з близької відстані, але не забиває. Не забиває Антуан Грізман. Барселона в кінці кінців зробить пенальті. Лео Мессі. Ліонель Мессі. Дуже здорово, до речі, Серхіо Бускетс віддав передачу на Лео Мессі. Лео повертає м'яч на Ансу Фаті. Дуже здорово цю комбінацію розіграли каталонці. Ансу Фаті повертає на Мессі, Мессі набігає, прокидає м'яч і порушує правила Денис Попов. Денис Попов чіпляє Лео Мессі, Лео падає та заробив право на пенальті. Аргентинець, капітан команди. Сам же Ліонель Мессі підходить до 11-метрової позначки. Лео Мессі пробиває та забиває. Забиває Ліонель Мессі. Ідеальний точний удар, хоча Руслан Нещерет вгадав напрямок польоту м'яча, але Лео пробиває настільки точно, що м'яч в сітку воріт все-таки залітає. Все-таки залітає, і рахунок у матчі було відкрито. Каталонська Барселона виходить вперед на п'ятій хвилині матчу. Після забитого м'яча Барселона мала супер шанс для того, щоб перевагу подвоїти. Педрі Наніс удар в поперечку. Дуже здорово там і Лео Мессі віддав на набігаючого Деста. Дест прострілює в район 11-метрової позначки, Педрі пробиває, і поперечка рятує київське Динамо від пропущеного м'яча. Потім ще був непоганий момент то таки Ансу Фаті, щоб забити там Руслан Нещерет відбиває удар, і Антуан Грізман добиває м'яч у порожні ворота, але Антуан Грізман не влучає. Не влучає Антуан Грізман. На сьомій хвилині матчу у Барселони був просто супер шанс для того, щоб перевагу подвоїти. Динамівці також стали відповідати. На 22-й хвилині кияни створили непоганий шанс. Дуже здорово там підключився по правому флангу Томаш Кендзьора, якщо не помиляюся. Дуже здорово прострілював, але не вдалося йому забити. Справді у киян пішла гра вимальовуватися. І ще був непоганий момент, коли прострілював Кендзьора на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський пробиває головою. Віталій Буяльський! Марк-Андре тер Стеген витягує удар Віталія Буяльського, який пробивав з метрів так 10. Віталій Буяльський пробиває в упор. Але Марк-Андре тер Стеген рятує каталонську Барселону. Усі кияни також відповіли своїми непоганими шансами. І справді хороші моменти були в Динамо, щоб забити. І у Барселони також були шанси, там і Ансу Фаті непогано бив, супер шанс також був у Педрі, щоб забити, коли Педрі пробивав, і Руслан Нещерет відбиває удар молодого іспанця. Лео Мессі мав пару непоганих шансів для того, щоб забивати другий м'яч у ворота київського Динамо. Але забити Лео та Барселоні не вдалося. Руслан Нещерет дуже справді здорово діяв. І не вдалося реалізувати свої шанси каталонській команді. У другому таймі, до речі, у Барселони вийде Усман Дембеле, Серхіо Роберто, Тринкан, Ленгле, Аленія. У Динамо Київ вийде Беньямін Вербіч, Депена та Леднєв. Початок другого тайму розпочався з неймовірного шансу київського Динамо. Дуже здорово цю атаку розіграли кияни. Виходить на ударну позицію Вітя Циганков. Вітя Циганков прокидає м'яч повз Жорді Альбу. Виходить Вітя 1 на 1. Вітя пробиває! Марк Андре тер Стеген. Марк рятує удар. Рятує свою команду після удару, відповідно, від Циганкова. У динамівці були супер справді шанси на початку тайму. Там ще пригадується вихід Супряги на 53-й хвилині матчу. Супряга виходить 1-1. Жерсон Родрігес набирає хід, неймовірну швидкість набирає Набирає Жерсон дуже хорошу швидкість, виводить Супряга 1 на 1, Супряга пробиває, і знову Марк Андре Тер Стеген, знову Марк рятує свою команду. Барселона відповіла своїм шансом зі штрафного. Ліонель Мессі пробиває, Руслан Нещерет витягує удар Лео з-під дальнього кута. Але все-таки, друзі, Барселона заб'є. Барселона все-таки заб'є. Другий м'яч. 65 хвилин матчу. Ідеальна подача. Там спочатку, друзі, ще на 64-й хвилині був хороший шанс у Серхіо Роберто, щоб забити, коли Серхіо Роберто пробиває, та Руслан Нещерет рятує київське Динамо. Френк де Йонг віддав на Ансу Фаті передачу. Ансу Фаті з лівого флангу робить ідеальну подачу. Жерар Піке пробиває головою та забиває гол. 2-0. Барселона подвоює перевагу на 65 хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забиває Барселона, тому що динамівці справді тиснули, і українська команда мала хороші нагоди, але ось Барселона все-таки забиває другий м'яч. Але кияни не здалися. Кияни не здалися! Кияни продовжили атакувати. На 67-й хвилині був знову вихід 1 на 1. На цей раз Вітя Циганков знову виходив 1 на 1, але знову Марк Андре Тер Стеген. Ідеальний матч від німця. Але кияни все-таки заб'ють. Все-таки дотиснуть кияни Барселону. Все-таки дотиснуть кияни Барселону. Ідеальне переведення на лівий фланг. Тут дуже здорово Томаш Кендзьора подає. Пробиває Вербіч! Тер Стеген відбиває перед собою. Вітя Циганков пробиває. Гол! Гол! 2-1! 2-1! Вітя Циганков! На добиванні дуже здорово грає. Беньямін Вербіч пробиває. Марк Андре Тер Стеген дотягується, але Вітя Циганков! Вітя на добиванні. На добиванні край Вітя! 2-1! 2-1! Динамо Київ один м'яч відквитала. І в принципі такий був футбол, як і Барселона могла третій м'яч забити, так і Динамо могла українська команда рахунок зрівняти, але в кінці кінців не Барселоні, не Динамо забити більше не вдалося. В кінці кінців 2-1 Динамо Київ хоч і програє, але команда Мірчі Луческу показала неймовірний футбол на Камп Ноу. Кияни, да, Барселона більше нанесла ударів, 22-8, 14-7 з них було в площину, 64-36% контролю м'яча, 10-8 це в нас відповідно кутові. Якщо так подивитися статистику, нібито здається, що да, Барселона нібито як на перемогу де і награла. Але у Динамо Києві справді були хороші моменти, там і у Віті Циганкова два виходи було 1 на 1, і у Супряги також. Тобто по гольовим шансам я вважаю, що кияни Барселоні, ну, не поступали взагалі. Ось, Руслан Нещерет також, до речі, рятував київське Динамо. Там воротарі взагалі, там і Марк Андре Тер Стеген витягував, і Руслан Нещерет витягував абсолютно усі удари. Кияни програли той матч, але програли Скажімо так, дуже достойно. Дуже достойно виглядала українська команда проти тієї Барселони. Забігаючи наперед, скажу, що динамівці посядуть у цій групі третю позицію та вийдуть в 1/16 Лігу Європи, відповідно. Ну, а Барселона посяде другу позицію у цій групі, Ювентус буде перший, а Ференцварош четвертий. Якось так все буде. Пригадали ми, друзі, цей матч 4 листопада 2020 року. Барселона Динамо Київ 2-1, але браво, Динамо Київ! Браво, Динамо, браво! Неймовірний футбол! Команда Мірча Луческу показала тоді. Команда Мірча Луческу неймовірно достойно виглядала. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!